В честь пам'яті Богдана Завальського волейболістки з шести областей України вшанували пам'ять керівника фізичного виховання Івано-Франківського коледжу технологій та бізнесу.
11 команд. Це Луцьк, це Тернопіль, це Броди, Львівська область, це згадані вже команди з Чернігова і з Херсонської області, і наші рідні франківські команди.
Свого часу на змагання приїжджали волейболісти з Польщі, тому турнір має статус міжнародного. Уже багато років приїжджають сюди дівчата з Нової Каховки.
Тренувалися дівчата вже з початку, мабуть, жовтня місяця.
Нас тут дуже добре приймають, дуже гарне місто, дуже гарні люди.
Однією із фавориток турніру є команда Івано-Франківського коледжу «Комерсант». Тренер, а в той же час і засновник турніру, каже, дівчата повністю віддаються волейболу. Як наслідок і є результат.
Спартакіада області серед коледжів, яка проводиться кожного року, завжди підкорялась тільки нам. Ми є чемпіони області.
Команда організаторів турніру здобула друге місце. Першими стали дівчата з коледжу фізвиховання, а замкнула трійку лідерів команда з Чернігова. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.